Дешева рибка, погана юшка. Чули таке? На свята поназамовляли клієнти десь по дешевці Black Afgano, зараз починають всі писати: <laughs> ой, я десь замовив на якомусь сайті незрозумілому, десь там в TikTok попалось, прийшов якийсь спиртяк. Показую, друзі, останній раз, як визначити, чи це оригінал ви замовили. Отже, давайте почнемо з коробки. Ну, слюда ми не будемо вже розглядати такі нюанси, але вона, звичайно, також відрізняється. Але ви зможете це зрозуміти тільки якщо у вас буде в руках і оригінал, і підробка. Отже, показую вам з усіх сторін, як виглядає коробка Black Afgano. На Zomato з усіх сторін розміщений текст. Тепер переходимо до внутрянки. Ось тут є магніт, далі є бач-код і всередині. Всередині в нас походна кришка є з логотипом, звісно. Ось так вона виглядає. Далі переходимо до самого флакону. Текст на наліпці розміщений гравіюванням. Він яскраво відчувається пальцем. Знизу є бач-код. Ось так він виглядає. Далі сама, сам колір рідини фіолетовий, а не чорний, не сірий. Ось таким фіолетовим відтінком, тому що в складі екстракт морської чорної каракатиці. Кришка зроблена з натурального дубу, обвугленого або мореного, як його ще називають. Виглядає ось так. Звісно, вона буде кожного разу різна, тому що кожна кришка – це окремий витвір мистецтва, це ручна робота, нагадую. Далі, під кришкою. Зона розпилення на розпилювачі чорного кольору, абсолютно завжди. І під розпилювачем у нас є ось така насадка. Всередині металеве кільце. Тому, друзі, дешевих парфумів, якісних і оригінальних, не буває. Запам'ятайте це раз і назавжди.